Привіт, котики! У нас святковий випуск, і я покажу вам, що я їм за день у святковий період між Різдвом і Новим роком, коли хочеться розслабитись, але в той же час і не втратити форму. Я твій неправильний тренер Lagartixa, і ми починаємо! Але спочатку хочу сказати тобі один дуже важливий момент. Незалежно від того, худнеш ти чи просто хочеш підтримати форму, зараз не час цим перейматись. Зараз час розслабитись і відпочивати. Дозволь собі їсти, дозволь собі розслабитись, не намагайся приготувати собі якусь то низькокалорійну святкову їжу, не намагайся замінити там майонез на йогурт в тій олів'єшці. Не стресуй через їжу. Щоби набрати 1 кілограм жиру, тобі треба переїсти на 9 тисяч калорій. Ну це просто неможливо за один день. Розслабся, дозволь собі їсти все, що завгодно, дозволь собі не бути в дефіциті в цей період. Я зараз калорії не рахую і просто покажу тобі свої основні принципи, які допомагають мені не переїдати і залишатися в формі. На сніданок я буду їсти сирну запіканку. Вона прям капець яка смачна і солодка. А от у мене на свята є якась то фішечка в тому, щоб снідати солодким. І головне, вона багата на білок. А ви пам'ятаєте, що білок – це основа того, щоб не відчувати голод. Запіканку я їм з чайком. Для мене чай – це прям ритуал. Якщо я не поп'ю чай, я не відчуваю, як я завершила свій прийом їжі. Чай я завжди п'ю із молоком і одразу кажу вам не звертати увагу на дурню вроді от таких міфів.
Молоко не засвоюється нашим кишківником, воно залишається в наших полостях у вигляді камінчиків та пісочку.
От є щось кайфове в тому, щоб снідати солодким. Після сніданку я вживаю свої добавочки для суглобів. Це у мене Артро комплекс від Jim Beam і акулій хрящ також від Jim Beam. Я займаюся бразильським джиу-джитсу і дуже багато навантаження у мене йде на руки, на костяшки пальців. Тому я на постійній основі приймаю оці от добавки для суглобів, вони мені дуже допомагають. От ви можете бачити мої пальчики, бачите, вони трошечки деформовані. І щоб ця штука не погіршилася, щоб сустави в мене не боліли, глюкозамін і хондроїтин дуже класно допомагає. Також, якщо є якісь то питання з колінами, ви знаєте, що робити.
І ще одна ранкова добавка, антивіковий комплекс, також від Jim Beam. Дуже класна, перша протестована моєю мамою. Я коли перше це купила, вона від мене віджала. І потім десь через місяць така каже: блін, Катя, мені так подобається. Я кажу, а що, типу, видно на обличчі? Вона каже, ні, зовні ще не видно, але я себе відчуваю набагато краще. Тому я така думаю, угу.
На обід я зроблю собі салатик із куркою, помідорами, кукурудзою і ананасами. Я колись спробувала цей салат давним-давно в Криму ще, коли він був наш. І я просто його обожнюю. І він також підходить під основний принцип, як бути ситою. Багато білку, багато клітковини, тобто овочей. Заправляю я салат прямо перед тим, як їсти, майонезом, самим справжнім майонезом. Я нічим не заміняю, я не люблю оці заміни майонез на йогурт, тому що воно не смачно. Я люблю майонез, і від тої столової ложки майонезу нічого з тобою не станеться, не треба цього боятись. І додаю шматочок хліба.
Сьогодні я лінива, тому йду куплю собі і малому на вечерю бургер. Hello! Я вже зовсім як ці американці, бо це така прям їхня фішечка. <coughs> Купити їжу в кафешці, їхати додому їсти, бо вони вдома взагалі не готують. От така у нас тут вечеря, да, я знаю, я лінива мама, але що поробиш?
Ну тут все одно, ви бачите, я витримала основний принцип – білок і овочі.
15,372 Fahrenheit. How?
It's impossible.
But he's playing a game.
Якщо ви на мене давно підписані, ви знаєте, що раніше я була одержима своєю формою, своїм тілом, і тоді такої класної форми, як зараз, у мене не було. Але свята для мене були це просто катастрофа. Я дуже боялась переїсти. Я намагалася робити якісь то низькокалорійні страви. Я постійно через це стресувала. Я постійно переїдала, тому що я в кінці кінців все-таки там десь випила, зірвалася і все одно переїдала. Стресувала через це, корила себе. І у мене свята перетворювалися на просто якийсь то жах. Замість того, щоб просто кайфувати, святкувати, проводити час із друзями і з родиною, я постійно думала про їжу, постійно себе корила за те, що я переїла.
По 2 години бігала на дорожці в залі, щоб спалити те, що я переїла. І, коротше, це був капець. Не повторюй за мною. А зараз, коли я змінила підхід, я на такому розслабоні, я вже майже місяць не тренувалася, я хворіла і відновлювалась після чемпіонату світу. Я абсолютно не контролювала їжу, не рахувала калорії, і ви бачите, що з животом у мене все окей. Отут в цьому відео я про це детально розказувала.